Скоро Різдво, і знаєте, я вже його боюсь.
Чому?
А, просто всі ці різдвяні знижки з Mastercard, великий кешбек у Привіті, не хочете ще один подарунок? Я знову зірвусь і буде як того року.
Так. Ваша ваза "Арктичне сонцестояння" в стилі ноу-хау готика. Чашка сильна і незалежна. І тапочки з вушками. І це все по різдвяній знижці від "Привіт"?
Так.
Візьміть ще набір юної красуні. Він теж по знижкам від "Привіт".
Так, візьму. А знаєте, що найгірше?
Ви не знаєте, кому їх подарувати.
Я навіть не маю кому дарувати стільки подарунків.
Жінко, що ви тут робите?
М, Дарую подарунки вам і вашим дітям.
А ви хто?
Я Санта Лючія Клаус.